Сьогодні я буду вчитися грати на новій зброї, яку я нещодавно купив, буквально десь вчора. Ось енергетичні пістолети. Тобто сьогодні я буду вчитися на них грати. Сьогодні ми будемо грати один на один, два на два, три на три, чотири на чотири та п'ять на п'ять. І подивимось, скільки ми зможемо виграти, але я буду використовувати тільки енергетичні пістолети. Ну що ж, поїхали? Так, і перший бій у нас проти гравця з рівнем сто шістдесят один. Він буквально вищого рівня, ніж я, того я не сумніваюся, що я тут виграю, але я спробую. Ух, поїхали. М. Він грає з Assault Rifle, а я граю з пістолетиків. Він тепер теж почав грати з них. Ні, в нього було сімнадцять хп. М. Не везе. Серйозно, катана? І grenade launcher? Та ну ні. Чо такий вис- високий level сразу? Я лише почав грати. Ой-ой. У мене ще челендж використовувати тільки пістолетик. Я не можу використовувати катану, Assault Rifle або ще щось. Ну да, катана. Що зробиш? Треба зосередитись. Треба зосередитись. Він не використовує катану. Давай, давай. Зараз він буде використовувати катану. От, як я й думав. Ні, два хп. Так, треба перестати стріляти йому в катану. Серйозно? Це, це прикол? Таке я ще не бачив. Ще й вогнемет.
Катана, вогнемет. Ні. Не, ну що зробиш? Коли він використовує grenade launcher, катана, вогнемет і так далі. Ох, нічого не зробиш. Поїхали до наступної катки вже два на два. Так, перша катка два на два, і схоже, що у мене тімейт кращий, ніж у них тімейти. То у мене є шанси, щоб виграти. Буду використовувати я ті самі зброї, але я не можу використовувати Assault Rifle, штурмову, тобто. Ну, що зробиш? Треба тренувати приціл, щоб я більше ударів попадав. Ні. Мене якось снайпнули. Так цікаво, мій тімейт затащить? Відхилиться один. Давай, тімейт, давай. Не повезло. Угу. А ще я, напевно, зараз піду ось сюди. Не буду йти туди. Давай. Мінус один. Мого тімейта вбили, і я його добив. Я знову піду сюди. Хоча ні, ні, я піду ось сюди от. Ой, не то взяв. Катана? Серйозно? Ой-ой. Так, мій тімейт затащив. Ой. Сюда. Мене тімейт тащить. У мене хороший тімейт. М, Катана. Уф. Хороший дамаг. Тобі не поможе цей щит. Тобі не поможе. До речі, до речі, порадьте в коментарях, який скін мені краще купити на енергетичні пістолети та на яку зброю мені збирати наступною. Ой. Ну, порадьте в коментарях, який скін купляти мені на мої енергетичні пістолетики, або яку зброю мені купляти наступною. І знімати на неї, як я буду вчитись грати за нею. Буде цікаво почитати.
М. Одного автострільба. Він на телефоні грає. Треба від нього швидко рухатись. Ой-ой-ой, ще й спрей. Хм. Я не хочу ще один злитись катку, ще одну. Ну, я б не сказав, щоб я грати з енергетичним пістолетиків дуже вмію. Це буквально відео, де я вчуся грати, а не вже вмію грати. Ну, але я, я точно знала, що вам треба використовувати косу в такому випадку. Тому що, бачите, скільки в мене Х П, і мене просто вбивають з флеєрганом. Мій тімейт використовує Р П Г. Не найкраща зброя, але піде. Для деяких випадків Р П Г саме те, що треба. Я не знаю, як ми тут програли. Хм. Час зосередитись. Погнали. Мінус один. У нього мало Х П. Мій тімейт може затащити. Ура! Сюди, сюди, мій тімейт затащив. Я зосередився, я зосереджуюсь, я зосереджуюсь. Р П Г. Окей. У нього зараз катана на перезарядці. Мого тімейта вбили. Катана. Я, я стрелю катану. Проблема. Мінус один. Сюди я затащив. Фух. Це було важко. Я б не сказав, що це було дуже легко. А, а ми рухаємось до три на три. Так, ось наша перша карта на три на три. Я, як зазвичай, буду брати арену. Ем, окей, вони вибрали рандом і нам випав міст. Ух-ух-ух, не повезло. Буду використовувати я все те саме. Погнали.
Він використовує ножик. Понятно. А, його вбили. Ага. Я перепутав. Ні. У них автострільба вдвох чи скільки? В трьох автострільба. О, до речі, у моїх тімейтів теж є автострільба. Це добре. Ага. Мого тімейту вже снайпнули. А мені нанесли ще шкода. Окей, цього снайпнули. Хм. Як це виграти? Я навіть не знаю. У мене в тімейта level двісті п'ятдесят вісім. Що він робить? Знаєте, нападаємо. Хм. На наш мого тімейта чотирнадцятий рівень, другого двісті п'ятдесят другий ніби. І ми програємо. Проти трьох гравців з автострільбою. Я не знаю, чи це по правилам, але я можу взяти burst rifle на трішки. Тому що у мене тімейти, я не бачу, що збираються вигравати, то мені треба щось робити. Окей. Я не можу з цієї автострільби. Просто. Це дуже важко. З автострільбою. М-м-м, що мені зробити? Що мені зробити? Що мені зробити? Як мені виграти? Як мені зосередитись? Мені треба зосередитись. О, ну, ні. Які smoke гранати? Хто це кидає? Я їй трохи дамага дав. М. Давай. Мене тімейти вбили, але то тімейт не самий сильний. То піде. Ой-ой-ой. Ой, його скосив вдарив. Може, у мене є шанс? Ні. У мене тімейт може затащити. Окей, він не може затащити.
Ну, це була катка, в яку ми грали три на три, поїхали до чотири на чотири. Так, і що ж, наступний бій у нас вже чотири на чотири. І, ну, мені що суперників моїх краща команда, ніж у мене. Але подивимось. Так, вибираю я те саме, що і вибирав. Поїхали. Спробуємо це виграти. Ого. Я буду грати такого піду. Мій тімейт грає з лопатки. Не знаю чому. Окей, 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 окей. Ой-ой-ой, куди я пішов? Куди я пішов? Хм, значить, зрозумів, туди мені йти не треба. А там мене вбивають. Треба бути акуратнішим. Да. І ми програли. Ну, не страшно. У них великі вогники. Давай. Він тут. Тікай. Як мене вбили? Стоп, я щось не поняв. Це що було? Як мене вбили? Угу. Це два тімейти у мене живі. Вони двоє напали на одного. Не знаю, може затащиться, може ні. Один помер. Тімейт. Подивимося, що зробить другий тімейт. Другий тімейт щось не дуже розуміє, що він робить. Угу. Я одного вбив, а другого не вийшло йому. Так, а мені треба зосередитись, тому що в мене в команді не такі круті гравці, як у них. Угу. Мені не можна получати дамагу. Так, три. Це ультра багато. Де він? Звідки я тут взявся? Ой-ой-ой. Тікаємо.
Ні. Це не вийде мені. Мені це так не вийде. Я не можу. Як це зробити? Гу. І мого тімейта вже вбили. Куди вони лізуть? Що вони роблять? У мене ще й челендж тільки з пістолетиків. Тобто, зазвичай я граю з, із пістолетиків і ще з якоїсь зброї. А тут в мене тільки з пістолетиків, що не так вже й легко. Ні, це нереально. Це дуже важко, коли у мене тімейти зливаються, і я лишаюся один на чотири. Опа, мій тімейт щось зробив. Давай. Я помагаю. Я жорстко помагаю. Тімейти, робіть щось. Ой-ой. О. О. Він щось тут розвалює. Один на один. Тепер сюди. Йому прям повезло з ножиком. М, Може, ми навіть зробимо якийсь камбек невеликий. Може, повезе. Чому не коричневі пістолетики? Ой, ууу. Камбека не буде. У мене тімейт буквально дев'ятнадцятого рівня, я не розумію, що він робить. Ну да, камбека не буде ніякого. Не повезло. І тепер ми рухаємось до останньої битви в п'ять на п'ять. Так, і ми поїхали до нашого останнього битву. Це буде п'ять на п'ять, але щось не похоже, що це на п'ять на п'ять, це чотири на п'ять. Хм. Так, я тут випадково собі F O V не туди зробив. Ну, хоча можна так грати. З таким F O V, тому що нормально. Поки що я його випадково на максимум поставив. Нічого, якщо буде дуже незручно, я виправлю, поки що нормально. А? Де він був?
Е? Що? Де вони? Я не розумію. Ну да. Я можу виграти катки там, де у мене тімейти хороші. Наприклад, як два на два я виграв, бо мені попався хороший тімейт. Ну, але коли мені попадаються такі тімейти, це перше, по-друге, це не чесна катка. Тому що це чотири на п'ять. І в мене тімейти не дуже добре грають. Ну що, я один на п'ять, що мені зробити? Що мені робити, коли я граю один на, на п'ятьох, бо в мене тімейти не вміють грати? Що мені робити? Я не розумію. І в мене ще є один тімейт лінув, уже три на п'ять. О боже, що мені тут робити? Такому... І ще й один в АФК. Ідеально. О боже. Да, тепер я думаю, що я вже не хочу грати три на три, чотири на чотири і п'ять на п'ять. Бо тут тімейти попадаються нубики або таке, що буває. Ну, іноді попадаються хороші тімейти, іноді я б не сказав. От зараз мені попались тімейти, які не дуже вміють грати, і ще якийсь хакер грає, який телепортується. Ви бачили? Він телепортнувся. Він телепортнувся до мене. Або до мене лаг, або то він телепортувався. Реально. М. Ні, ну у мене є ще одна тактика, яку я вам можу якраз на кінець показати. Це burst rifle, пістолетики, кулачки і вархорн. О, хороший дамаг. Ні, ну я це не виграю, це не важливо. Це ж якби було п'ять на п'ять, у нас би був шанс виграти. Але це три на п'ять або один на п'ять, я б сказав. Ну, коротше, мені ще з пістолетиків треба вчитися і вчитися грати. Думаю, вам сподобалось відео. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока!